Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо грати. Малята, скажіть, будь ласка, яка зараз в нас пора року? Так, малята, звісно, літо. Літом в нас дозріває на кущах та деревах ягіди та фрукти. Так, малята? Вони усі бувають різної форми та різного кольору. Ви згодні? Влітку у нас буває дуже багато фруктів та ягід. А де ж нам їх взяти взимку? Малята, наші матусі та бабусі ховають фрукти та ягоди у баночках ось таких. Бачили коли-небудь? У вигляді компоту або варення. Ось на цій тарілочці у мене дуже багато фруктів та ягід різного кольору. А ми будемо з вами заготовлювати компот на зиму червоного кольору. І для цього нам треба відібрати фрукти та ягоди червоного кольору. Малята, це в нас малинка. Скажіть мені, вона червоного кольору? Так. Будемо її ховати до нашої баночки? Звісно. Малята, а це в нас груша. Вона червоного кольору? Ні, не будемо її ховати сьогодні до компота. Це в нас вишня. Вона червоного кольору? Так, ховаємо. Так, молодці. Це в нас яблучко. Воно червоне? Так, ховаємо до баночки. Це в нас полуниця. Вона червона? Так. Ще одна полуничка. Ховаємо, вона червона. Молодці, малята. Це в нас абрикос. Він червоний? Ні. Ми його відкладаємо. Це в нас слива. Червона? Ні. Молодці. Це в нас яблучко. Воно червоне? Так, будемо ховати. Звісно. А це в нас вишня. Вона червона? Молодці, малята. Нашу вишню. Малята, ви молодці. Ви дуже добре сьогодні попрацювали. І тепер у нас буде на зиму дуже смачний червоний компот. Молодці! До побачення!